В ефірі програма «Моя земля-моє право». У студії Сергій Хомінський. Вітаю вас! З 1 січня 2015 року набувають чинності відтерміновані норми Закону України про безпечність та якість харчових продуктів. За півтора року на українських ринках буде заборонено продавати необроблене молоко та сир домашнього виробництва, а також м'ясо тварин, забитих селянами на власних подвір'ях. Такі кроки обґрунтовуються необхідністю дотримання належних санітарних норм, а відтак забезпечення ширшого доступу справді безпечної української м'ясомолочної продукції на національний та світовий ринки. Проте експерти, загалом схвалюючи такий крок, наголошують на неготовності України зробити його вже на початку 2015 року. Докладніше про цю проблему у програмі «Моя земля-моє право».
Моя земля, моє право.
Куштуйте сало, сам годував кабана, сам колов, сам соломою смалив, припрошує колоритний вусатий дядько на одному зі столичних ринків, відрізаючи ножем на пробу тоненький кусень справді апетитного на вигляд сальця. З 1 січня 2015-го така ситуація буде поза законом. Дядько, звісно, може й надалі годувати кабанів на продаж, проте колоти їх на власному подвір'ї права не матиме. Муситиме вдаватися до послуг спеціальних забійних цехів. Так само селянин не зможе, видоївши свою корівчину і процідивши молоко в банку, продати його на ринку. Муситиме здавати на переробку. І це правильно, переконаний виконавчий директор Українського клубу аграрного бізнесу Олександр Вержиховський.
Однозначно таку заборону потрібно з певного моменту вводити, адже практично нереально проконтролювати у всіх цих одноосібників, у всіх цих власників корів, які здають молоко на переробку, в яких санітарних умовах дане молоко отримується. Так, на вході на агропродовольчий ринок, на кожному з яких є своя лабораторія ветеринарно-санітарної експертизи, таку перевірку зробити можна, але це вже, по суті, такий контроль постфактум. Тобто, якщо ми йдемо до моделі контролю безпечності та якості харчових продуктів на всіх ланках, то відповідно, що практично неможливо проконтролювати і чистоту умов, в яких корова утримується, і чи дійсно, чи та бабуся, яка цю корову тримає, чи справді вона дотримується всіх санітарно-гігієнічних норм, чи обробляється відповідним чином вим'я, чи це молоко не стоїть в жару десь у відрі кілька годин до того моменту, як потрапить на ринок.
Нагадаємо, що в підсобних господарствах населення нині утримується понад три чверті загального поголів'я корів у державі. Торік в таких господарствах вироблено 11 мільйонів тонн молока. З них на переробку здано близько 2 мільйонів тонн, тобто менше 20%. А хто ж його здавати буде, якщо заготівельники навіть узимку більше 2 гривень за літр не дають, тоді як на ринку за домашнє молочко можна вторгувати чи не втричі більше, каже жителька села Новопіль Черняхівського району Житомирщини Віра Рязанцева. Якщо заготівельники принципово не переглянуть ціни, навіть заборона продавати домашнє молоко на ринку не змусить людей здавати його за безцінь, каже пані Віра.
Банка, виходить, зимою 15-16 рублів, 3-літрова банка. А з борщиком здаємо 3-літрову банку за 6 рублів. То різниця є, а за що в селі жить? Ні роботи, нічого нема, люди везуть, будь вести. Під хатами будь орати воно носить. Ніхто не буде на базар возити.
До речі, закон про безпечність та якість харчових продуктів було ухвалено ще 2009 року, проте кілька найпроблемніших на той момент для виконання норм було відтерміновано до 1 січня 2015-го, розповідає виконавчий директор Українського клубу аграрного бізнесу Олександр Вержиховський.
Передбачалось, що паралельно із даною ініціативою за цей шестирічний перехідний період буде відлагоджена і розбудована система заготівельних пунктів для збору молока, система ветеринарно-санітарних боєнь для того, аби в повній мірі забезпечити альтернативу подвірному забою. Як ми бачимо, строки потрохи вже піджимають, бачимо, що вже і відповідно певні занепокоєння виникають, тому що, по суті, півтора року, які залишились до введення цієї ініціативи, це дуже короткий строк, а віз нині там.
Моя земля, моє право.
Те, що подвірний забій худоби – це вкрай нецивілізовано, є очевидним фактом, каже керівник напряму розвиток ринкової інфраструктури проекту Агентства США з міжнародного розвитку «АгроІнвест» Микола Гриценко. Так само, як очевидним фактом є й те, що до 2015 року Україна вже не встигає збудувати мережу сучасних забійно-сервісних центрів, наголошує Микола Гриценко.
Залишилось півтора року, за півтора року вже бойні не зробити, забійні цехи не зробити, тому що сьогодні ми в рамках проєкту «АгроІнвест» надаємо допомогу, в тому числі працюємо з Міністерством аграрної політики щодо проєктування оцих типових боїн. Так, проєкт однієї бойні коштує десь 200 тисяч гривень, і його потрібно робити 6 місяців проєкт створювати, а тоді вже прив'язка до землі, дозволи і таке інше.
А як ви ставитеся до перспективи, що вирощене у підсобному господарстві порося чи теля доведеться доправляти на забій до спеціального цеху? Цікавлюся в жительки села Новопіль Черняхівського району Житомирщини Віри Рязанцевої.
Да, ми согласні, щоб була бійня у селі. То любий забив би, а так як вона буде одна десь на район, ця бойня, або на область, хто ж повезе, чим він її доставить? Поки завезеш, цю скотину замучиш, яке воно буде та продукція? То хто ж буде вести? Будь все одно з-під поли продавати. Це не вирішення проблеми.
До речі, подвірний забій на практиці нині частіше має вигляд лісосмугового забою. Адже заготівельники, які в пошуках худоби щодня прочісують українські села з автопричепами-клітками, найчастіше забивають свою здобич у найближчому лісочку, підвісивши до гілляки. Звісно, лишаючи на місці те, що їм не потрібно – кишки, ратиці тощо. Ані про санітарні норми, ані про елементарну культуру тут не йдеться. Хлопці роблять гроші швидко і нахабно. Зрештою, різати свою худобинку в лісі українці навчилися ще за радянських, сталінських часів. Щоправда, робили тоді вони це тишком-нишком і не залишаючи жодних слідів, нагадує керівник напряму розвиток ринкової інфраструктури проекту Агентства США з міжнародного розвитку «АгроІнвест» Микола Гриценко.
В Україні наші селяни вже раз проходили заборону подвірного забою, але з іншої економічної сторони. І що було? Селяни дуже кмітливі. Вони брали це порося, трошки горілкою поїли, клали його на тачанку, везли в ліс і в лісі забивали.
І тоді тихенько везли додому м'ясо. Це історія наша українська, це було. І тоді що відмінили той закон, бо наші люди знайшли вихід із положення.
Натомість президент Асоціації фермерів та приватних землевласників України Микола Маркевич вважає, що вирощене в підсобному господарстві поросятко незрівнянно смачніше й корисніше за продукти із сучасних тваринницьких комплексів, хай навіть тварину й забили в домашніх умовах.
Та проблема, що забивають на дворі, на мою думку, це не така страшна проблема, як та проблема, чим сьогодні годують ті великі холдинги і що вони сьогодні пропонують нам для споживання. Коли в Україні рекордний врожай сої і 85% з неї генно-модифікованої, і вона вся осідає на шрот і переробку її споживають ці тварини, то то сало їсти неможливо.
До речі, нині вже обговорюються законодавчі ініціативи щодо подальшого відтермінування або ж певного пом'якшення деяких норм Закону України про безпечність та якість харчових продуктів. Натомість директор оптового ринку живої худоби «Чародій», що у містечку Жашкові на Черкащині, Василь Поліщук переконаний, подальше зволікання – це шлях в нікуди.
Моя думка така, що відтерміновувати, відтерміновувати це в нас не піде. Закон, якщо ввести його, то він буде працювати. І ми хочемо чисту продукцію, значить ми її будемо получати. Але його треба проходити і треба це робити, тому що ми будемо так і на гіляках, і те м'ясо будуть привозити. Там ви що побачите, в яких умовах в селі б'ють, деякі тільки по моєму району взяти, то цього м'яса, мабуть, туди не їли б. Да, больно для кожного буде, да, непривично. Нічого, кожна операція страшна зразу. Зробили і нормально, людина далі живе. Якщо ми будемо терміновувати, а завтра, післязавтра, толку не буде.
Тим часом керівник напряму розвиток ринкової інфраструктури проекту Агентства США з міжнародного розвитку «АгроІнвест» Микола Гриценко підкреслює, згаявши у попередні роки час, Україна вже не встигає підготуватися до запровадження відтермінованих і справді потрібних норм. В такій ситуації відсутність радикальних кроків може мати непередбачувані наслідки, наголошує Микола Гриценко.
Перше, це зменшення поголів'я однозначно, бо це буде невигідно і це будуть проблеми, що в ліс возити, забивати. Інше, активізація перекупщиків, які будуть у людей скупляти за безцінь, будуть вести знову ж десь якийсь неорганізований забійний цех, будуть забивати і, будемо чесно казати, вони знайдуть якийсь документ, який буде легалізувати це м'ясо при виході на ринок. Бо дядько цього документу не знайде, цієї довідки, а вони десь там оптом його знайдуть. Третє – це збільшення неорганізованих ринків збуту продукції. Ми сьогодні можемо бачити, що м'ясо передається в переходах біля ринків, за межі ринків, а тоді воно буде ще більше.
Водночас, наголошують експерти, повторне відтермінування відкладених норм має сенс лише за умови, що цього разу держава справді системно готуватиметься до їх запровадження.
Моя земля -- моє право.
Ви слухали програму «Моя земля-моє право». Програма створена за сприяння проекту Агентства США з міжнародного розвитку «АгроІнвест». Пишіть нам на адресу 01010 Київ, абонентська скринька 109. Наступну програму слухайте у вівторок, 25 червня о 7:20. Дізнайтесь про свої права, подбайте про свої інтереси. На все добре.